Я скажу, що загалом задоволений, що громадські організації змогли самоорганізуватися, змогли узгодити 5 кандидатур до складу виконавчого комітету на громадських засадах. І сьогодні ми проводили узгоджувальну раду керівників фракцій. На сьогоднішній день мінімум 42 депутати членів фракцій мають узгоджену позицію по складу виконавчого комітету в частині представництва громадських організацій. Сьогодні, звичайно, дивним виглядала позиція Олександра Рибченка, позиція афганців, які в п'ятницю ввечері і сьогодні зранку, в п'ятницю ввечері подали ще одну кандидатуру від громадськості, від спілки ветеранів Афганістану до складу виконкому. Сьогодні зранку ще подали дві кандидатури. І сьогодні на узгоджувальній раді зайняли категоричну позицію, що оці три представника повинні бути в виконкомі, інакше ми заблокуємо сесію, не дамо формувати виконком. Причому дивно виглядає те, що Рибченко категорично виступив проти представництва в виконкомі свого однопартійця, чи принаймні односписочника, який йшов під номером 4 в списку партії афганців. І сьогодні рекомендований до складу виконавчого комітету. От. Але от, окрім Рибченка, ніхто не виступає проти нього. Натомість афганці вимагають включити трьох інших кандидатів. Тому переговори тривають, будемо продовжувати спілкуватися. Скажу відверто, що важко працювати з виконавчим комітетом, склад якого відправлений у відставку ще в лютому місяці. Тобто люди ще так, відчуваючи відповідальність за долю міста, приходять на засідання, голосують. Але якби зрозуміло, що це не робота, це так відбування повинності. А особливо в цих ситуаціях, коли окрім поточного життєзабезпечення ще є проблеми з неплатежами казначейства, з затримкою підготовки міста до зими, до нового навчального року.
Плюс підготовка до надзвичайних ситуацій, плюс робота і допомога військовим комісаріатам в розгортанні третього етапу мобілізації. Тобто обсяг роботи на сьогоднішній день, якщо порівнювати там з тим, що було там 2 роки тому, 4 роки тому, сьогодні обсяг роботи мінімум вдвічі більший. А секретаря ради немає, заступників легітимних немає, членів виконкому легітимних немає. Тому скажу, що ситуація надзвичайно складна і просто я один навіть зараз не встигаю фізично побувати в усіх тих місцях, де треба було б побувати, перевірити ті чи інші роботи.